Це якийсь супер абаюнда. Ей, ого, він професіональ. Сюда. Ладно. Ей, я нічого не бачу в цих пазлах, все засрано. Чому я бігати не можу? Що просто так іду і в мене стаміна тратиться. Ні! Годжо, ні, нам забили. Heroes Battleground. От хто нам забив. Ти помстишся. Ми помстимося, <laughs> точніше. Так. Сайтося. Сайтоси. Сайтосі просирантус, тупо реально. Щенк. І все, подобрались з воріт. От яка це імба люта. Тупо можна з цим Нелі Сагі жорсткі трупі, ой, трюки робити. Ще буде крутяк. По з м'ячиком скачеш, скачеш. Воно там не мають забити гол, пацан. Пацани, я не туди полетів. <laughs> А, я тут, блін. Дайте м'ячик. О, чел, 16 секунд, як ти збираєшся забити? <clears throat> Ти куди ти побіжав? Ні, ну він зараз побіжить. Ой, що це тут твориться? Ого, от бачите, який він быстрый, я так і знав, що він так зробить. Ну, твій гол нічого не зробить, ну бо 5-2. Все, easy. Easy катка, можна просто почекати. Все. Там чел кудись біжить, щось питався там. Сорі, да нічого. Він вроде м'ячик не зловив. Занимаем, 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 занимаем.